Наша Мирослава Мандзюк взяла інтерв'ю у того, кого ви дуже давно чекали.
Так, Надюш, Надюш, чекай. Там ситуація змінилася, і сьогодні у нас буде не одне інтерв'ю і дуже-дуже багато зірок.
А це як?
Мирослава побувала на музичній премії і дізналася останні новини життя знаменитостей, нові імена українського шоу-бізнесу і чи не бояться вже давно відомі артисти, що їх хочуть посунути з п'єдесталу.
Ну, зрозуміло, Гришань, точніше, не зрозуміло. Та як же ж.
Він теж буде, заспокойся.
Тоді давайте вже дивитися, чого ми все розмовляємо, розмовляємо.
І нагадую, що повну версію цих інтерв'ю ви зможете подивитися на YouTube-каналі телеканал СТБ.
Неймовірна правда про зірок на музичній премії. Попри складну ситуацію в країні, організатори вирішили підтримати музичні таланти і все ж влаштувати захід. Зіркові гості і номінанти вже чекають.
Однією з хедлайнерок вечора стала співачка Джамала, яка виборола статуетки у двох номінаціях: музичний діджитал спадок та спеціальну нагороду за внесок у музичну індустрію.
Ви, напевно, співачка, яка найбільше їздила за кордоном з різними виступами благодійними на телебаченні, на концертах, преміях. Чи рахували ви, в скількох країнах були?
Так і є. Більше ніж 40 країн, більше ніж 800 інтерв'ю. Це різні різні заходи і більше ніж 90 мільйонів євро, які ми зібрали для різних фондів.
І навіть свій день народження Джа присвятила благодійному збору. В останній літній день співачка відзначила 40-річчя. Виконавиця поділилася з нами, як пройшло святкування.
Раптово в день в день зібрала просто друзів, з'їли по піцу, по сімейному, дуже в такому тісному колі. Я в цей день відкрила збір, який успішно закрила для Азову.
Скільки зібрала?
Це було 360 тисяч майже, які ми потратили на квадроцикли. Тому для мене це було важливіше, ніж просто святкування там 40-річчя, ха-ха-ха, чи не дата.
Що коханий подарував?
Куртку. Я хотіла куртку таку коротку, він мені її подарував.
Як же світські події без головного пліткаря країни, блогера Безпалова? Його хлібом не годуй, дай розпустити чутки про розлучення, таємні романи, вагітності, що не на жарт злить знаменитостей.
Погрожують тобі за твої висловлювання?
О, це моя улюблена тема. Від політиків до артистів, продюсерів. Стабільно 2-3 рази на місяць.
Давай прямо, хто погрожує і як?
Наприклад, Арсеній Яценюк.
Прогорожували судом.
Новина про буцімто розлучення Анни Трінчер і Олександра Волошина то теж його рук справа, мовляв, його підписники кошенята по секрету сказали. Співачка ж у соцмережах все заперечила.
А в тебе немає бажання підійти до Ані і запитати, зокрема на цій зйомці, взяти камеру, мікрофон і підійти і спитати, а не все спирати на своїх кошенят?
Ну, вони у нас перевірені. Якщо ж говорити про прямий контакт, діалог, зазвичай або бояться, або все одно не скажуть.
Не з чуток або статей, а з перших вуст дізналися ми про розлучення Даші Квіткової та Нікіти Добриніна. Тільки от висловилася з цього приводу тільки Даша. Нікіта ж для ЗМІ розставання не коментував. До сьогодні.
Як ти можеш сформулювати причину вашого розлучення?
Я тобі скажу так, таке трапляється інколи. Війна, стрес, інші умови, які трапляються у пар, кризи. А по-різному пари їх проходять. Головне, щоб ви були щасливі. Можливо, вже поокремо, але ви були щасливими.
Судячи з соцмереж, щасливими батьками для Лева Даша і Нікіта точно є.
Ми порівну на себе беремо відповідальність за сина. Ми обидвоє батьки, тому ми маємо знаходити правильні виходи з різних ситуацій. Тому що тут іде мова не про твоє его, а мова саме про дитину. А я тобі скажу, що це непросто, але це заслуга обох.
Але що ж ми про розлучення і про розлучення? Давайте про одруження. Вже майже півроку минуло, як солістці гурту «Казка» Олександрі Заріцькій зробили пропозицію, то коли весілля?
Весілля основне і серйозне, із гульками, з оцим всім, будуть після перемоги, щоб всі могли до ранку, це як треба, нормально відсвяткувати, щоб запам'ятали на все життя, тому що я люблю таке. <laughs> От, але Паша прям такий мене трошки романтик, скажімо так, і він типу така каже, ну я не можу, я вже так хочу назвати тебе дружина. Оце от в нього таке прям трошки
Ну і що буде неофіційно.
Так, буде неофіційне весілля, таке просте.
Розпис, так?
Так, щось в цьому роді. От, ну зараз думаємо.
На зірковій доріжці десятки нових амбітних артистів, всі як один готові посунути стару гвардію з вершини музичного Олімпу.
Олексію, чи не відчуваєш ти, що нове покоління дихає тобі в спину і каже: посуньтеся?
Так. Відчуваю і готовий посунутися. Чому ні? У кожного має бути своє місце. Я теж такий же самий новий артист з новим матеріалом. І тому що я теж прошу всіх тих, хто там щось робить старе, посуньтеся.
Зрозуміло, що потрібно йти в ногу з часом і щось змінювати, і співачка Альоша.
І почала з імені. Закликала допомогти обрати їй нове сценічне ім'я підписників в інстаграмі. Варіантів було чимало.
Куколдочка мені от те, що мене дуже повеселило. На другому місці це була Олекса. Я вже можу, напевно, говорити, що це не псевдонім, це просто моє ім'я, як я є в паспорті. Олена Тополя.
До більш глобальних змін приступила співачка Настя Каменських. Тут в роботу пішла вся її творчість.
Чому ти вирішила перекладати свої хіти на українську, а не писати нові українською?
Ой, слухай, ну, по-перше, мене попросили про це. Хто? Фан-клуб. Мені здається, що це як дати нове життя пісні.
Перекладені пісні аудиторії зайшли, чого не скажеш про останнє велике інтерв'ю Насті, яке спровокувало хвилю хейту.
Стосовно того, що ти казала котику, зайчику, чи що ти плакала. Власне, як ти відповідаєш на це? Ну, люди вважають фамільярністю, і нещирістю, і награні сльози, і ось це все.
Ну, мені жаль, що люди не розбираються в людях тоді. Давайте так. Чесність ніколи не нагороджувалася. Ніколи. Я це помітила за 20 років свого досвіду. Я була не на 100% щира, я була на 1000% щира. Я пишаюся цим інтерв'ю кожним словом.
Повертаючись до суто творчого обговорення, ми запитали артистів, хто, на їхню думку, зараз на коні – артисти нового покоління чи старого?
Коні всі розбіглися, і старе, і нове покоління, як знаєте, як в єдиному потязі.
На коні ЗСУ.
Нове 100%.
Мабуть, кінь двомісний.
Я би сказав, що старе покоління впевнено їде, але нове покоління заскакує і цілим великим табуном рухається вперед.
Зараз на коні все ж нове покоління. Їм вдається бути в тренді. Це кльово.
Масштабно все просто обнулилося. Нічого того, що було до цього, не існує. Ті артисти, які подумали про те, що можна продовжувати в тому ж дусі і нічого не змінилося, ми бачимо, що їх нема.
Якою повинна бути естрада опісля перемоги, щоб зберегти те, що ми здобули?
Орієнтована на справжні українські цінності, які виборюються кожного дня на Донбасі, півдні і півночі.
Я би хотіла, щоб ми не бачили себе тільки в межах України. Ми маємо боротися з цією меншовартістю.
Знаєш, я думаю, що естрада і шоу-бізнес, він, в принципі, український шоу-бізнес, він взагалі має бути. І це найголовніше.
Щедрим на зіркові зізнання, посмішки і теплі обійми був сьогоднішній захід. Ми раді бачити, що життя триває і музика супроводжує нас навіть у найважчі часи. До нових зустрічей і откровень.